Прем'єра 9 та 10 серії серіалу «Звинувачується в коханні» відбудеться в понеділок, 4 березня на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, давайте розпочнемо з того, що в цих серіях на головних героїв чекатиме ще більше проблем та інтриг. В 9 серії на дядька Христини Яніса чекатиме декілька несподіваних поворотів подій, які Христина не зможе проігнорувати, і тому їй знову доведеться контактувати з Віктором. Спочатку в Яніса виникнуть проблеми на роботі, його звинуватять в тому, до чого він не причетний, а потім взагалі Яніс випадковим чином вб'є людину. Це буде самозахист, але поліцейським на це буде байдуже. І ми розуміємо чому, адже за справу взявся Віктор. Рятуючи в тому числі й себе, Віктор перекрутить все настільки, що Яніса почне звинувачувати в тому, до чого він взагалі не причетний. Тому приготуйтеся побачити, що трапиться з Янісом, коли він дізнається, в чому його звинувачують, та чи зможе Христина допомогти своєму дядькові. До речі, в цих серіях на нас чекатимуть несподівані дії від Христини та Андреаса. Адвокат Інги відвезе Христину в секретний будинок, але перед цим Христина залишить Юрісу записку, в якій буде написано: «Дорогий Юріс, я зрозуміла, що наш шлюб був помилковим. Я не кохаю тебе і ніколи не кохала. Будь ласка, підпиши документи якнайшвидше. Не тримай на мене зла і не шукай». Що змусило Христину прийняти таке рішення, це ми побачимо безпосередньо під час перегляду цих серій, але зрозуміло, що до цього приклала руку Інга, яка ненавидить Христину і намагається за всяку ціну виштовхнути її з їхньої сім'ї. А от Андреас в цих серіях здивує нас своєю готовністю захищати Христину від всіх негараздів. Загалом в цих серіях приготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ драматичних подій. Пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!